Якщо ви хочете дуже швидко, не заморочуючись, приготувати мега смачний десерт, то це відео для вас. Лише 2 інгредієнти і все готово. Звучить як джекпот, тому вперед до приготування. Для початку беремо 3 добряче стиглих бананів і очищаємо їх. Ламаємо банан на менші частини. Беремо блендер і збиваємо це все до стану пюре. В принципі, можна спробувати вилкою, але все ж таки блендером буде краще. Беремо 200 г шоколаду та ламаємо його на куплети. Я використав саме чорний шоколад, ви можете взяти як і чорний, так і молочний. Шоколад потрібно розтопити, тому ставимо його в мікрохвильовку або на водяну баню. Для цього беремо воду, доводимо її до кипіння і ставимо туди миску з шоколадом. Шоколад має повністю розтопити, знімаємо з вогню і даємо охолонути. Додаємо до банану. Тут я зробив помилку, спочатку потрібно було розтопити шоколад, а потім збити банан, тому що банан темніє. Тому не допускайтесь моїх помилок і зробіть це все правильно. Хоча на смак і на фінальний вигляд це не вплине, але чисто візуально це не дуже красиво. А зараз нам потрібна форма та пергамент. Застеляємо форму та виливаємо туди шоколадно-бананову суміш. Гарно розрівнюємо, зверху теж накриваємо пергаментом і ставимо в холодильник десь на 4 години.
Як ви могли помітити, десерт гарно застиг, тому нарізаємо його. Ну або можете їсти його ложкою, це вже ваша справа. І переходимо до наступного. А наступний рецепт, як на мене, ще смачніший, тому я впевнений, що вам сподобається. Другий рецепт я зробив на основі першого, тому все буде дуже схоже, але я додам ще два інгредієнти. Отже, тут знову те саме, розтоплюємо шоколад, але тільки цього разу починаємо спочатку, не повторюємо своїх же помилок, і все буде ок. Наступне, що нам потрібно, це фінік, а точніше фініки. Приблизно 150-200 грам вже почищених, тобто без кісточок. І заливаємо їх окропом і відставляємо на 10-15 хвилин. А далі нам знову потрібен банан, до нього висипаємо фініки і збиваємо це все до стану пюре. Виливаємо сюди розтоплений шоколад, додаємо пів чайної ложки кориці і ще можна додати дрібку солі, вона покращить смак. На цьому етапі, як на мене, можна вже не використовувати блендер, а просто перемішати. І фінальний інгредієнт, додаємо трохи подрібнені грецькі горіхи та перемішуємо. А далі все те саме, беремо форму, беремо пергамент і виливаємо туди нашу шоколадну суміш. Розрівнюємо та накриваємо іншою частиною пергаменту і ставимо в холодильник як мінімум на 4 години. От і все, готово. Тому, якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було для вас корисним, підтримайте мій канал лайком та коментарем. І не забудьте підписатись. Та до зустрічі в наступному відео.